Усім привіт! Маю в наявності такий Redmi Note дев'ять. Є злізла краска, ось такий дефект по телефончику на сто двадцять вісім гігабайт, три тисячі гривень. Є відбиточок пальця, але в принципі це все чехольчиком прикриється. Type-C роз'єм. Також є окремо роз'єм на навушники три і п'ять. Так, по стану телефончику гарненькому. Немає ніяких дефектів, царапинок по екрану, тріщинок. Зараз покажу інформацію про телефон Note дев'ять, сто двадцять вісім гігабайт, дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Працює телефончик добре, не лагає нічого. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та телефон. Так, ще покажу зараз камеру. Камера доволі непогана. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кого цікавлять такі варіанти, пишіть мені у повідомлення. Також є інші варіанти мобільних телефонів. Кому цікаво якийсь пристрій, пишіть, додавайтесь у телеграм-канал, гортайте мої відео вверх або вниз.